Нам надо два килограмма оцинкованной трубы, Заюш.
Яка два кілограма? Ви що, на базарі, йобаний хуй?
Ні, давай я йому зроблю больно, зай.
Не, подожди.
Ви що, не бачите, що це оцинкована труба для теплиць? Я зараз її роблю, блядь.
Для яких теплиць? Мені надо великий шампур, ми кабана поймали, сімсот п'ятдесят кілограм.
Це лазерна, блядь, це комплекс. Це комплекс лазерних, блядь, послуг. Ви що, не бачите? Отак. А!
Мені надо отаку з одної сторони на кабана, другу штучку на кабана і на оцю оцинковану трубу, щоб він крутився.
Королева.
Тоді таких три штуки.
Таких три штуки, блядь.
А, ви не хотите продавати нам на кілограм?
Які кіло...
Окей, ми підемо на трубний секонд-хенд, блядь.
Які... Дмитрий, розберіться. Валентин! Валентин! Вал... Забери, забери Ана- Анатолича. Чуєш? О, ти знаєш, хто ми такі?
Хто?
САВВАТС. Холодна сталь в теплих руках. Термічна різка, вальцювання, мехобробка, штрипсування, піскоструйна обробка, лиття, е, рубка.
Я так понимаю, що ще і репер, да? Ми уходимо, ми йдемо брати труби на кілограм.
Та Валентин, ти не з ними, йопта. Положи оту...
Тікай, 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 тікай.
Положи. Я вичту з твоєї зарплати, поняв? В баню не підеш.